Вітаю, друзі! Мене звати Романів Юрій Андрійович, я вчитель історії Одеського ліцею No5. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему Статус українських земель у складі Королівства Польського, Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського, Священної Римської та Османської імперії, Московського царства. Зараз ви бачите план нашого уроку. Ви дізнаєтесь, які землі входили до складу Королівства Польського, що було створено на цих територіях. Поговоримо про статус українських земель у складі Великого князівства Литовського, а саме про те, як литовські князі ставились до місцевого населення, яку політику проводили на наших територіях. Також дізнаємось про те, як Московія хотіла загарбати терени нашої землі ще в 14 столітті і чи вдалося їй це. І довідаємось, який вплив мала Османська імперія у цей час на території українських земель. У першій половині 15 століття українські землі перебували у складі Великого князівства Литовського, Київщина, Переяславщина, частина Волині і Поділля, Польщі, Галичина і Західне Поділля, Молдавії, Буковина і Покуття, які згодом були захоплені Османською імперією. Також османи отримали західну частину Північного Причорномор'я, Нижня Наддніпрянщина і Крим входили до складу Кримського ханства, що було васалом османського султана. Закарпаття було розділене між Священною Римською імперією та Трансильванією, яка теж була залежна від Османської імперії. Московська держава прагнула встановити контроль на північних територіях, Чернігово-Сіверські землі. Після занепаду Галицько-Волинського князівства його землі були поділені. Галичина зі статусом Руське королівство на правах унії відійшла до Польщі й у такому статусі проіснувала до 1434 року. Сам титул короля Русі перебрали собі польські королі династії Ягеллонів, а згодом династії Габсбургів. На нових територіях польський король сформував воєводства: Руське із центром у місті Львів, Подільське, центр місто Кам'янець, та Белзьке, центр місто Белзь. Воєводство – це адміністративно-територіальна одиниця на українських землях у складі Великого князівства Литовського й Корони Польської у 15-18 столітті, очолювана воєводою.
Якими ж були особливості польського панування на цих територіях? Впроваджені польська адміністративна і правова система, поширювалось католицтво, католицька церква та чернечі ордени збільшували свій вплив. Поступово частина селян стала залежною від шляхтичів. Міста користувались магдебурзьким правом, були багатомовними і багатокультурними. Ось як описує період панування поляків на Галичині львівський архієпископ Порохницький. Як траплялося, що була панна-одиночка з маєтністю або багата вдова, то королі посилали на Русь, тобто на українські землі у складі Польщі, своїх поляків-шляхтичів, допомагали їм своїми впливами, тож отак, часто женячись, наповнили вони Русь і запровадили правовірну католицьку римську віру. Отже, можемо зробити висновок, що політика польської корони по відношенню до українських земель була спрямована на полонізацію, примусове насаджування польської культури та мови місцевому населенню, а також проводилась політика окатоличення, перехід православних християн в католицьку віру. У першій половині XIII століття на північному заході від земель Русі утворилась нова держава – Велике князівство Литовське. Формуванню держави у литовців сприяв наступ німецьких рицарів-хрестоносців, які під гаслом християнізації язичників-балтів прагнули захопити їхні землі. Це спонукало литовців до об'єднання. Засновником держави був Міндовг, який об'єднав балтські та слов'янські племена у верхів'ї річки Німан, сучасна Західна Білорусь, і коронувався як король у 1253 році в місті Новгородок. Наступники Міндовга продовжили політику розширення держави за рахунок сусідніх руських земель. Полегшувало їм цю справу те, що руські князівства ослабли під час монгольських завоювань. Князю Гедиміну вдалося поширити свою владу на більшу частину земель сучасної Білорусі та Смоленщину. До нас дійшли згадки, що Гедимін у міждержавних відносинах називався королем литвинів і русинів. Після отруєння Юрія II Болеслава у 1340 році більшість бояр визнали своїм правителем Любарта Дмитра Гедиміновича, який був одружений з онукою Юрія І.
І який був сином князя Гедиміна. Більшість земель Русі-України була приєднана до Великого князівства Литовського за Ольгерда Гедиміновича. Він приєднав до своїх володінь Київське та Чернігівське князівства, згодом під владу Литви перейшла і Переяславська земля. Вирішальне значення в підпорядкуванні українських земель Великому князівству Литовському мала перемога литовсько-руського війська над монголами в 1362 році у битві на річці Сині Води. Наприкінці XIV століття, після трьох десятиліть спільного володіння руськими землями, хан Тохтамиш своїм ярликом визнав перехід цих земель під владу Великого князівства Литовського. У цей час установилася й нова назва Литовсько-Руської держави – Велике князівство Литовське. Отже, більшість руських земель приєдналась до складу нової держави поступово, мирним шляхом. Історики назвали таке поступове входження руських земель до Литви інкорпорацією. Інкорпорація – це включення до свого складу чи приєднання. Які ж були причини інкорпорації руських земель до Великого князівства Литовського? По-перше, руські землі були ослаблені монгольським пануванням. Більшість населення розглядала литовців як визволителів від монгольського панування, та Золота Орда в цей час була ослаблена боротьбою за владу й внутрішніми війнами між ворогуючими ордами. У період своєї могутності Велике князівство Литовське простягалося від Балтійського моря на півночі до Чорного моря на півдні. Це була багатоетнічна держава, у якій більшість населення становили жителі руських земель. Ось як описує період правління литовських князів на цих теренах Михайло Грушевський. Вони намагалися не вносити в місцевий уклад ніяких змін. Вони приймали православну віру, місцеву культуру, мову, одним словом, робилися українськими або білоруськими князями тільки з нової, литовської династії і по можливості прагнули продовжити заведені порядки місцевого життя.
Литовські князі на теренах Русі-України використовували принцип «старовини не рушимо, новини не вводимо». Це означало, що на підвладних Литві землях продовжували існувати удільні князівства, у яких правили представники династії Гедиміновичів та Рюриковичів. Формально удільні князівства зберігали самостійність, тому місцеві князі володіли широкими повноваженнями у внутрішній політиці. Наприклад, київський князь Володимир Ольгердович карбував власну монету й носив титул «З Божої ласки князь Київський». Офіційною мовою князівства була руська. На підпорядкованих Литві землях діяли руські закони та звичаї, за боярами були закріплені їхні родові землі, городяни користувалися давніми правами та привілеями. Також було збережено вплив і статус православної церкви. Отже, на відміну від Польського королівства, правителі з Великого князівства Литовського не лише не руйнували звичний соціально-економічний, політичний та культурний устрій, а й самі його переймали. Це дало змогу місцевому населенню практично не відчути змін від приєднання територій до складу Великого князівства Литовського. У 20-х роках XIV століття відбулося зближення Великого князівства Литовського і Польського королівства. Однією зі спільних цілей був захист від агресії німецьких рицарів-хрестоносців Тевтонського ордену. У результаті переговорів в 1385 році Польща і Литва уклали Кревську унію. Крім необхідності об'єднати сили в боротьбі з агресією Тевтонського ордену, причини укладання унії були ще такі: прагнення Великого князя Литовського Ягайла знайти підтримку у боротьбі за владу та прагнення Польщі завдяки унії з Литвою здобути руські землі, підпорядковані литовцям. Унію було скріплено династичним шлюбом литовського князя Ягайла та польської королеви Ядвіги. За умовами унії Ягайло ставав одночасно і польським королем під іменем Владислав II Ягелло, прийняв католицизм і повинен був навернути до нього все населення держави. Ягайло також зобов'язувався на вічні часи приєднати свої землі Литовські й Руські до польської корони. У Литві унія була сприйнята неоднозначно.
Незадоволені згуртувалися навколо двоюрідного брата Ягайла Вітовта, який домігся поступок із боку Польщі. Вітовта визнали довічним правителем Литовського князівства згідно з Острівською угодою 1392 року, а згодом він прийняв титул Великого князя Литовського. Об'єднання Литви та Польщі дало можливість відбити натиск Тевтонського ордену. У Грюнвальдській битві 1410 року польсько-литовсько-руські війська розгромили тевтонців. Значну роль у цій перемозі відіграв князь Вітовт і його руські полки загальною чисельністю 40 тисяч воїнів, які виступали під стягом руських земель. Після перемоги Литви й Польщі над Тевтонським орденом становище Вітовта ще більше зміцніло. У 1413 році було укладено Городельську унію, яка чітко визнавала самостійність Литви, проте під зверхністю польського короля. Після смерті Вітовта новим правителем Великого князівства Литовського руські, білоруські та литовські феодали обрали Свидригайла Ольгердовича, діяльність якого була спрямована на розрив унії з Польським королівством та здобуттям Литвою незалежності. Але не всім подобалось правління князя. Тому невдоволена литовська знать спільно з поляками вчинила заколот та обрала на великокняжий стіл брата Вітовта Сигізмунда Кейстутовича. У державі розпочалась громадянська війна за владу. У 1435 році відбувається битва під Вількомиром, внаслідок якої Свидригайло Ольгердович зазнає поразки і змушений втікати. Після перемоги Сигізмунд оволодів усією територією Великого князівства Литовського, але був убитий в результаті змови 1440 року. Новим князем обрали Казимира IV Ягеллончика. У XIV столітті на північно-східних землях Русі виросло і зміцніло Велике князівство Московське, що стало суперником Великого князівства Литовського у збиранні руських земель. Москва висловила претензії на київську спадщину, мотивуючи тим, що в Московському князівстві продовжувала панувати династія Рюриковичів, хоча в руських літописах ця династія не згадується. Від 1487 до 1503 року з перервами між Московським князівством і Великим князівством Литовським тривали кровопролитні війни за українські землі. У результаті Чернігово-Сіверська земля в 1503 році опинилася під владою Москви. Надалі боротьба не припинялася. У складі литовських військ були воїни із руських земель.
Найбільше відзначився князь Костянтин Іванович Острозький, який у 1514 році здобув гучну перемогу над московським військом у битві під Оршею. На жаль, закріпити успіх, здобутий у цій битві, не вдалося. До 1537 року Велике князівство Литовське поступово втратило майже третину своїх територій, зокрема Чернігово-Сіверщина й Смоленськ відійшли під контроль московського князя. У 15-16 столітті турки-османи перебувають на вершині своєї могутності. В 1453 році вони захоплюють Константинополь, столицю Візантійської імперії, і створюють власну державу – Османську імперію, на чолі якої був правитель – султан. За деякий час османи захопили Балкани та напали на Священну Римську імперію. Згодом до нової держави було приєднано Кавказ, Азербайджан, частину Вірменії, Грузії та Курдистан. Після цього було підкорено Сирію та Єгипет. Під владою османського султана знаходились великі території. Це дало змогу правителю осман проголошувати себе халіфом, лідером усіх мусульман. Під повною владою осман опинилася і частина українських земель, серед яких і західна частина Північного Причорномор'я, території сучасних Одеської, Миколаївської та Херсонської областей України. Згодом ці території утворювали Очаківсько-Сілістрійський еялет або Озю Сілістра. У другій половині XIII століття місцеві грецькі, готські й аланські мешканці Криму заселили візантійську фортецю Дорос. Навколо неї виникло князівство Феодоро. Назва держави, ймовірно, походила від імені трапезундського намісника Феодора II. Згодом князівство стало незалежним та розширило свої володіння по Чорноморському побережжю від Балаклави до Алушти, а на півночі до річки Кача. Історикам небагато відомо про народи, представники яких жили у Феодоро. Основна частина населення сповідувала православ'я візантійського обряду. Офіційною мовою була грецька. Основним заняттям населення були землеробство, виноградарство, скотарство, ремесла. Держава підтримувала політичні, економічні й культурні зв'язки з іншими країнами. Вторгнення монголів поклало початок залежності князівства від монгольської держави. Щорічна данина монголам була необтяжливою, а торгівля – взаємовигідною.
Князівство також підтримувало тісні зв'язки з відродженою Візантійською та Трапезундською імперіями, Молдавським князівством. Феодоро інколи називають останнім уламком Візантійської імперії. За правління князя Олексія І в середині XV століття держава розширилась, охопивши майже весь південний Крим. Відносини з генуезькими колоніями були напруженими через торгову конкуренцію. Причинами зникнення держави Феодоро вважають події другої половини XV століття, коли військо Османської імперії вторглося до Криму і захопило генуезькі колонії на узбережжі. Після цього турки взяли в облогу столицю Феодоро, місто Мангуп. Облога тривала майже півроку і завершилась захопленням міста. Османи майже повністю знищили мешканців Мангупа, а князя та більшість родини стратили. Так завершилась історія держави Феодоро. У 1239 році Крим завоювали монголи, і відтоді півострів став частиною улусу Джучі – Золотої Орди. Проте вже середина XIV століття стала початком розпаду Золотої Орди. Це стало поштовхом до державотворення деяких народів Криму. Західні кипчаки, яких ми з вами знаємо з історії як половці, протягом століть зливалися з народами, які здавна жили на півострові. Так поступово став формуватись один народ, який дістав назву кримські татари. Об'єднанню різноманітних етносів в один народ сприяли спільна територія проживання, тюркська мова та релігія іслам. У 1441 році кримські татари утворили свою державу – Кримське ханство. На чолі держави став нащадок Чингісхана Хаджі Гірей. Ним була заснована династія Гіреїв, яка правила до XVIII століття. Першою резиденцією татарських владик було степове місто Солхат. Згодом столицю було перенесено до Бахчисараю. Основою господарства Кримського ханства були кочове скотарство, землеробство, добування солі, торгівля. Ще одним товаром кримського експорту були раби, захоплені під час нападів. У 1478 році Кримське ханство стало васалом Османської імперії і визнало владу османського султана як халіфа, верховного правителя мусульман. Проте становище Кримського ханства як васала Османської імперії було особливим. Хан не платив данину, як інші васали, навіть більше, кримські хани самі отримували від султана щорічну платню.
Гіреї також не постачали війська султану. Коли османам була потрібна військова допомога, вони надсилали в Крим хану не наказ, а особливе запрошення і брали на себе пов'язані з воєнною кампанією витрати. Кримське ханство проіснувало до 1783 року, коли його анексувала Російська імперія. Щодо Закарпаття, то з кінця IX – початку X століття воно знаходилось під владою Угорського королівства і мало тісні зв'язки з Руссю, адже було прикордонною територією. Тут часто намісниками були руські князі, серед яких князь Ростислав, Лев Данилович, Федір Коріатович та інші. У 1526 році відбулася битва під Могачем, внаслідок якої угорські війська зазнали поразки від османського султана. Закарпаття було поділене на дві частини. Східна частина відійшла до васально залежної від осман Трансильванії, а західна частина до Священної Римської імперії. Після розпаду Руського королівства землі Буковини увійшли до складу Угорського королівства. Тут проживали русини та валахи. Тому інколи цей регіон називають Русо-Валахією. Згодом тут сформувалась держава Молдовське князівство, яке було васалом Угорського королівства. З 1359 року молдавські господарі стали незалежними, і до складу Молдовського князівства увійшла і Буковина. У 1538 році Молдова визнала васальну залежність від Османської імперії. Давайте закріпимо наші знання з вивченого сьогодні на уроці. Я зачитаю запитання, а ви декілька секунд подумайте та дайте відповідь на них. Перше запитання. Які воєводства було створено Польським королівством на українських землях? Правильна відповідь. Польське королівство створило на українських землях такі воєводства, як Руське з центром у місті Львів, Подільське – центр місто Кам'янець та Белзьке з центром у місті Белз. Якими були причини укладання Кревської унії? Якщо ви відповіли, що причинами укладання Кревської унії були прагнення литовського князя Ягайла знайти союзників у боротьбі за владу, Королівство Польське хотіло отримати руські землі, які були у складі Литви, а також головною причиною була потреба об'єднати сили у боротьбі з тевтонцями, то ви відповіли вірно. Які українські землі знаходились під контролем Османської імперії?
Якщо, відповідаючи на це питання, ви пригадали, що Північне Причорномор'я було під повною залежністю від осман, а також Крим, частина Закарпаття та Буковина входили до складу держав, які були васалами османського султана, то ви праві. Четверте запитання. З якої династії походили правителі Кримського ханства? Правильна відповідь. Усі правителі Кримського ханства походили з династії Гіреїв. Наступне запитання. Коли відбулась битва під Оршею, хто здобув у цій битві перемогу? Якщо, відповідаючи на питання, ви відповіли, що битва під Оршею відбулася у 1514 році і україно-білорусько-литовські війська під командуванням Константина Острозького здобули у цій битві перемогу над московськими військами, то ви відповіли вірно. Останнє запитання. Яка частина Закарпаття опинилась у складі Священної Римської імперії, у результаті якої події це відбулося? Правильна відповідь. Східна частина Закарпаття опинилась у складі Священної Римської імперії в результаті поразки угорців від осман у битві під Могачем 1526 року. Поділіться своїми враженнями від уроку. Що ви сьогодні дізналися нового? Можливо, ви щось не зрозуміли, що вас зацікавило, що вам не сподобалося. Можливо, вас щось здивувало або вам було щось важко зрозуміти. Домашнє завдання. Відскануйте QR-код на екрані та відвідайте віртуальні екскурсії по резиденціям князів Острозьких та опишіть ваші враження від побаченого онлайн, які замки вам найбільше сподобались та запам'ятались. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!